День добрий, шановні підписники. Сьогодні третій випуск із курсу невеличких таких лекцій, який називається «Формування домодерної етнічної ідентичності». Перший випуск був присвячений проблемам визначення домодерної етнічної ідентичності, які проблеми постають перед дослідниками при вивченні цього феномену. І акцентувалася увага на тому, що в домодерний період, умовно кажучи, до кінця 15 століття, етнічна свідомість була вкрай невизначена, і за джерелами її визначити ще складніше. Мало згадок про це. В основному у людей була територіальна свідомість, релігійна, в еліти там державницька свідомість, умовно кажучи. В другому випуску говорилось про формування домодерної етнічної ідентичності на землях сучасної України, розглядалися археологічні культури, які в цей період, мається на увазі слов'янські археологічні культури, бо ми говоримо слов'янською мовою і зараховуємо себе до слов'ян, умовно, українці. І говорилось про так званий племінний рівень, який відображений в літописах, всякі там поляні, древляні, сіверяни, і наскільки це не співпадає з археологічними культурами, які в цей же час, тобто 7-9 століття, були розташовані на території України. Сьогодні ми поговоримо про так звані земельні етнічні спільноти, які включають у себе поняття так званих тутейших та літописні землі князів. І сьогодні поговоримо безпосередньо про те, що на території Русі, а це 9-13 століття, на думку дослідників, переважала тутейша етнічність. Зараз розкажу, що воно таке. І поговоримо про те, хто формував так звану надтутейшну свідомість. Тобто, хто приймав участь у формуванні такого поняття, як земельна свідомість. З утворенням держави Русь в другій половині IX століття, оті порядки, які базувались на родоплемінній основі, бо всі ті племена літописні, вони дуже умовні, і ми не знаємо, куди їх вписати в археологічну картину. І от ті порядки, які базувались на родоплемінній основі, зокрема в етнічній сфері, на період початку формування Русі вже трансформувались під тиском політичних, економічних обставин.
І тому вже зникають етноніми отих племен, поляни, древляні, северяні, в літописах оці племена назви зникають і поступаються новими назвами, які виводяться від назв земель князівств. Пізніше про землі князівства розкажу. Яка ж була етнічна, бо етнічним це назвати важко, але все-таки ми її тягнемо сюди, етнічна свідомість в оцей період. Як показує аналіз джерел, у домодерні часи велике поширення мала ідентичність, яку білоруські етнологи Чаквін і Терешкович назвали самосвідомістю тутешніх або тутейших в Білорусі. Виявили її наприкінці 19-го, на початку 20-го століття серед населення Полісся та Білорусі. В рамках оцієї тутейшої або тутешньої самосвідомості своїми усвідомлюються лише мешканці власного населеного пункту чи кількох сусідніх. От ми тутейші, ми живемо в цьому селі, пару сіл ми знаємо навколо, бо там одружуємося, торгуємо. Оце ми тутейші. Тутешні або тубільці, ну класично, з 19 століття, протиставляють себе всім іншим чужоволосцям, тобто з інших волостей. Вони сприймаються як чужі. Для самоусвідомлення тутейших буває характерним принцип концентричності, тобто тутейші власного села, власної волості і, можливо, повіту, бо хтось там і в межах повіту міг переміщуватися. Водночас відчуття чужинності в міру віддалення від власного населеного пункту наростає, ну чим далі, тим чужіше. Їхні члени мають вкрай нерозвинену свідомість, лише дуже неясно розуміючи, що вони становлять якусь окрему групу. От, характеризуючи самоусвідомлення жителів Туреччини до 1900 року, дослідник Сміт вказує, що місцеві ідентичності родового клану, села, регіону часто мали куди більшу вагу, ніж загальнотурецька. Це початок ХХ століття. Уявіть собі, султанат був, залізні дороги, газети, журнали і так далі, але при цьому зберігалася на початку ХХ століття така ситуація. Що ж було там в 9 столітті, уявіть собі. Прояви такої вельми поширеної в домодерні часи етнічної самосвідомості спостерігаються в деяких районах ще й сьогодні, причому не лише в далеких там афроазійських чи новогвінейських краях. Зокрема, в деяких місцевостях Білорусі її фіксують навіть до сьогоднішнього дня. Ідентичність оцих тутешніх, скоріше за все, якраз і була дуже поширена чи навіть переважала в Європі у середні віки, а інколи навіть і в ранньому модерні, а інколи на деяких територіях і до сьогоднішнього дня. От дослідники виявляють у середньовічній Франції спочатку лише почуття патріотизму земельного, місцевого рівня, тобто ситуацію, коли єдина ідентичність охоплювала населення невеликої округи.
І лише десь в 12-13 столітті оця ідентичність починає зароджуватись як колективна самосвідомість вищого рівня, територіального якогось рівня, яка була спільною мешканців набагато більших територій. Значне поширення мала ідентичність тутейших, на думку дослідників, і в Давній Русі. Можна припустити, що якоюсь мірою до спільнот тутешніх, але з охопленням дещо більшої округи, слід віднести, наприклад, літописних болохівців. З літопису досить чітко випливає протиставлення ними собі решти очолюваного Данилом Романовичем князівства, що, очевидно, посприяло швидкому порозумінню їх з монголами. А можливо, як припускають субстратні неслов'янські, тюркські і кельтські етнокультурні корені цього анклаву, або ж покладання монголами на них спеціальних функцій в рамках інфраструктурного проєкту, і ці два чинника не суперечать один одному, могли б лише прискорити отаке осібне самоусвідомлення. Але саме на основі ідентичностей тутешніх виникали теж локальні, проте такі, що заселяли вже дещо більшу, ніж тубільна територію спільнотами, і це пов'язано з існуванням уже окремих князівств. Не забуваємо, що від смерті Ярослава Мудрого з другої половини XI століття уже Русь була чітко поділена між трьома синами, а далі ще більше. В їх формуванні оцих спільнот земельних головну роль відігравав політичний чинник, поділ держави між синами Ярослава. Адже будь-яка влада вибудовує на підлеглих теренах мережу інформаційних комунікацій для власних потреб. І навіть у середньовічні часи з їхньою нерозвиненістю транспортних чи спеціалізованих комунікаційних засобів, таких як писемність чи книга, княжа адміністрація для цього мала певні можливості. Тобто центральна адміністрація мала якось комунікувати з місцевою адміністрацією через писемність, через книги, хоча це дуже було обмежений шлях комунікації. Однак ідентичність тутейших усе ж не була властива представниками княжої верхівки, фактично єдиної для всієї Русі, а також наближених до неї групам соціальної еліти. Тобто, коли ми говоримо про тутейших, це свідомість переважно сільського або, можливо, частини і міського населення, але переважно сільського. Не забуваємо, що до епохи індустріалізації, а це у нас на території України, це друга половина 19-го, початок 20-го століття, більшість населення були селяни, проживали в сільській місцевості. А у нас ця ситуація змінилась тільки за часів Хрущова, коли більшість міського населення переважила більшість сільського.
А от княжа еліта і наближені до княжої еліти групи формували уже трошки іншу свідомість, не тутейшу, а надтутейшу, земельну умовно. І що ж це за групи населення? Оці групи населення – це княжа верхівка, адміністрація і священники, за словами дослідника Сміта, формують так звану латеральну або бічну етнічну спільноту. Отакі латеральні спільноти в середньовіччі і справді мали єдину ідентичність у межах великої поліетнічної, часто імперського типу держави. От нерідко таким групам населення певною мірою була властива навіть космополітичність, що надавала оцій етнічній категорії додаткових характеристик. У давній Русі вони мали в етнічному плані достатньо відмінностей від переважної більшості підвладного населення, простолюду, селян і міщан. З часом серед різних гілок Рюриковичів почала виявлятися тенденція до вкорінення в тих чи інших князівствах. Так от з'явилися династії Чернігово-Сіверських Ольговичів, Галицько-Волинських Романовичів, Смоленських Ростиславичів, і це сприяло формуванню у подальшому справжніх вертикальних етнічних спільнот з певною етносоціальною структурою, що охоплювала різні соціальні групи. От саме цей факт невкорінення в підвладну землю княжої династії, що не була сприйнята земельною спільнотою як своя, відобразився в безпрецедентній події, яка сталася 1211 року – страті в Галичі князів Ігоревичів, прибульців з Чернігівської землі. Характеризується ставлення галичан до цих князів, що розгорнули репресії проти місцевих бояр. Дослідник Майоров показує конфлікт між перемишлянами як частиною галичан і князем-тираном Святославом Ігоревичем, як між своїми та чужими для них князем. Для жителів Давньої Русі взагалі, жителі Давньої Русі взагалі відчували почуття малої батьківщини, місцевого патріотизму, пов'язаного з окремою землею, волостю, містом, місцевою громадянською общиною. Зрештою, навіть почергове, проте постійне перебування князів на княжих столах великих і удільних князів зумовлює формування місцевих адміністрацій. І значна частина посадовців не лише мали тутейше походження, а й залишалися на місці в разі зміни князя. Тобто ця адміністрація частково формувалася, умовно кажучи, із столиці, там Чернігова чи Києва, а частина набиралася, звичайно, з місцевого населення. І навіть коли князі мінялись, частина адміністрації зберігалася, нікуди ж не дівалася. І оці княжі адміністрації, підпорядковуючи своїй владі території князівств, сприяли виникненню надсамосвідомості тутешніх ідентичності земельного рівня, тобто кияни, чернігівчани, галичани і так далі. Цьому мала сприяти і діяльність книжників, що вели в князівствах місцеве літописання.
Тож, висновок, етнічність тутешніх, підсилена політичним чинником, можна вважати такою, що взагалі була підґрунтям формування цих локальних етнічних спільнот, характерних для періоду роздробленості. Поява їх у Русі зумовлена виникненням замість колишніх племен древлян, полян, сіверян та їхніх княжінь нових суспільно-історичних організмів, які називаються в літописах землі. Тотожних, як зазначають дослідники середньовіччя, медієвісти, сучасному поняттю країна, тобто земля, країна, Україна. Вживання термін «земля» відносно окремих частин давньої Русі простежується з другої чверті XII століття. Очевидно, термін, що позначав суверенні держави, був перенесений на руські князівства в міру того, як вони почали розглядатися сучасниками як фактично незалежні. Основна маса населення мала свідомість тутешніх, місцевих, село, там волость, повіт. А книжна традиція, князівська адміністрація і церковна формували поняття земель. Причому в умовах роздробленості ці землі вважалися один до одного чужими, так як тутейша свідомість вважає жителів іншої волості чужими по відношенню до жителів нашої волості. Починає формуватися така подвійна свідомість тутейших в широкому сенсі цього слова, селяни і частина міщан, і земельна свідомість, яку формували князь, князівська адміністрація і церковні служителі.